Діти, до нас сьогодні завітав казковий герой. Ви впізнали, хто це? Так, дітки, це Незнайко. Але Незнайко просить допомогти йому. Дорогі діти, я ніяк не можу вирішити, ким мені стати, коли виросту. Будь ласка, підскажіть мені, яка професія найкраща? Ну що, дітки, допоможемо Незнайку вибрати найкращу професію? Так, давайте спробуємо з вами визначити, яка ж професія найкраща. Я вам загадую загадки, а ви спробуйте відгадати, про яку професію йдеться. Слухайте уважно. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, дітки? Так, звісно, це перукар. Слухайте далі. Хто у будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та й швейною машиною? Так, швачка, звісно. Слухайте далі. Виростають скрізь будинки, хто ж вкладав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинок збудував? Правильно, будівельник. Він дітей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Звісно, дітки, це наш лікар. І остання загадка. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає, хто, дітки? Музикант, звісно, молодці. Діти, яка ж з цих професій найкраща? Я думаю, що нам в цьому розібратися допоможе дидактична гра «Кому що потрібно для роботи». Будьте уважні!
Ти вже знаєш, що існують різні професії. Давай перевіримо, чи відгадаєш ти професію, побачивши речі, які необхідні людині для її роботи. Але будь уважним, серед усіх предметів буде і один зайвий. Розглянь малюнки. Як ти думаєш, чиї це речі? Так, лікаря. А який предмет тут зайвий? Ось же він. Лікарі таким не користуються. Молодець, давай далі. А що ж це за професія? З цими предметами працює будівельник. А який тут предмет зайвий? Це глобус. Підгадай цю професію.
Так, це художник. А зайвий тут дорожній конус. Кому для роботи потрібні такі предмети? Ну, звичайно, програмісту. А що йому точно не знадобиться в професії? Ось цей молоток. Правильно. Що ж це за професія? Це пожежник. І зайва тут парасолька. Чиї це предмети? Кухаря. А ти вже знайшов зайву річ? Так. А хто користується цими речами? Вчитель, молодець. А що у вчителя тут зайве? Ось лопата. Ну, а ця професія називається поліцейський. Що тут зайве? Знайшов? Молодець!
Незнайко разом з вами пограв у гру і зрозумів, що кожна професія по-своєму корисна і необхідна. Дорогі дітки, я вірю, що коли ви виростете, то зможете обрати гідну професію, а для цього вам потрібно багато вчитися. До нових зустрічей!